З початку повномасштабної війни у Кривому Розі триває продуктова підтримка соціально незахищених верств населення. Масштаби допомоги вражають: вже понад один мільйон безкоштовних продуктових наборів видано мешканцям міста. І ця підтримка не припиняється навіть у найважчі часи.
Розпочався п'ятий в цьому році етап видачі безкоштовних продуктових наборів, придбаних за рахунок місцевого бюджету, організований виконкомом Криворізької міської ради і Радою оборони міста для підтримки криворіжців в умовах воєнного стану. Протягом п'ятого етапу заплановано в районі видати три тисячі сімсот шістдесят продуктових наборів для сімнадцяти категорій громадян. Дислокація пунктів видачі в районі не змінилася. Отримати продуктові набори можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години.
Більшість мешканців міста вже не вперше отримують допомогу. Кажуть, продукти якісні, необхідні та, головне, безкоштовні, що дозволяє зберегти сімейний бюджет.
У мене є маленька дитина, я інвалід, і це дуже велика якби допомога до бюджету сімейного. Корисно і дуже велика подяка.
Не хватает денег, что так пенсия мала, и вообще время такое, что цены дорогие. Это помощь хорошая.
Цей пакет, він перший, який потрібен на кухні, і цукор, і борошно, шинка, і молоко згущене, воно все потрібно.
На пунктах видачі нагадують, процедура отримання наборів не змінилася.
Видача наборів здійснюється на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця. Для тих категорій громадян, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка. По усіх питаннях щодо видачі продуктових наборів можна телефонувати до контакт-центру міста Кривого Рогу на номер п'ятнадцять двадцять або звертатися безпосередньо до пунктів видачі продуктових наборів.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.